Пані та панове, ласкаво просимо до трансформаційної концепції, яка лежить в основі українського економічного дива – об'єднаного базового доходу, скорочено ОБД. Ця інноваційна політика є не просто фінансовою моделлю, це бачення розширення можливостей, справедливості та економічного розвитку для України. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, щоб зрозуміти, як ОБД стає основою побудови процвітаючого, інклюзивного та стійкого суспільства. Переваги об'єднаного базового доходу – це, по-перше, викорінення бідності. За своєю суттю, ОБД пропонує прямий і ефективний інструмент у боротьбі з бідністю, гарантуючи, що кожен громадянин отримує дивіденди від прибутку своєї місцевості. Це, в свою чергу, підтверджує, що ніхто не залишиться осторонь. Фундаментальна підтримка є першим кроком до майбутнього, де всі українці матимуть можливість досягти процвітання. І це процвітання буде прямо пропорційне до розвитку місцевих бюджетів. Ми пропонуємо 30% прибутку щомісяця розділяти на всіх зареєстрованих жителів автоматично на особистий рахунок. По-друге, розширення економічних можливостей та активізація населення. ОБД діє як каталізатор економічної активності, надаючи громадянам можливість більш активно робити внески в економіку. Маючи гарантію базової фінансової безпеки, люди можуть інвестувати в освіту, відкривати новий бізнес або досліджувати інноваційні підприємства, не побоюючись негайного фінансового краху. Цей дух підприємництва є життєво важливим для стимулювання економічного зростання та розвитку динамічної інноваційної економіки. Третій пункт – покращена соціальна згуртованість, долаючи прірву між різними соціально-економічними групами на рівні місцевих громад. Об'єднаний базовий дохід сприяє посиленому почуттю спільності та солідарності. Він визнає цінність кожного громадянина незалежно від його віку, статусу зайнятості чи походження, зміцнюючи соціальну структуру, де кожен отримує рівну фінансову повагу та підтримку, завдяки чому процвітає єдність і взаємна підтримка.
Четвертий пункт. Зміцнення здоров'я та благополуччя. Фінансова безпека нерозривно пов'язана зі здоров'ям і добробутом. ОБД зменшує стрес і занепокоєння, пов'язані з фінансовою нестабільністю, що призводить до покращення психічного та фізичного здоров'я населення. Це не тільки покращує якість життя людей, але й зменшує навантаження на державні служби охорони здоров'я, створюючи здоровіше та щасливіше суспільство. П'ятий пункт. Заохочення навчання та розвиток навичок. У глобальній економіці, яка постійно змінюється, здатність адаптуватися та освоювати нові навички є неоціненною. ОБД надає людям фінансову підтримку здобувати освіту та розвиватися протягом життя, забезпечуючи конкурентоспроможність і різноманітність робочої сили. Ця можливість навчанню впродовж життя є важливою для вирішення викликів майбутнього. Шоста та не остання перевага. Зміцнення демократії та громадянської участі. ОБД втілює принципи довіри та розширення можливостей, заохочуючи більш заангажованих та активних громадян. З послабленням фінансового тиску люди мають більше свободи брати участь у демократичних процесах, волонтерити та робити внесок у місцевий розвиток. Ця активна участь є основою живого демократичного суспільства. Підсумовуючи, об'єднаний базовий дохід – це не просто політика, це обіцянка більш справедливої процвітаючої України, де кожен громадянин має фундамент для розвитку. Це являє собою глибокий зсув до інклюзивного суспільства, яке понад усе цінує добробут і потенціал своїх людей. Оскільки ми стоїмо на порозі цієї економічної революції, давайте підтримаємо ініціативу українського економічного дива з об'єднаним базовим доходом в його основі, щоб освітити шлях до світлого майбутнього для всіх нас. Разом ми можемо перетворити бачення єдиної, технологічної та процвітаючої України в реальність. Тож підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, мрійте. Далі буде.